7 година в Україні. В ефірі новини на дніпро тв, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів, втім тричі лунала повітряна тривога, ворожих атак на місто не зафіксовано. Минулий день в цілому був на Дніпропетровщині спокійним, обстрілів не було. У Кривому Розі коло житлового будинку зайнявся легковик. Полум'я почало діставати до вікон перших поверхів дому. З пожежею впорались рятувальники. Вони приборкали полум'я, постраждалих та жертв немає, машина вигоріла вщент. Мерія Дніпра розробить механізми, аби вкладати кошти в масове виробництво дронів, повідомив міський голова Борис Філатов на заході «Люті пташки. Демодень». Міськрада хоче оголосити гранти або конкурс, вибрати найбільш компетентного виробника і вкладати в це кошти територіальної громади. Від всіх містян під час заходу він також передав одному з батальйонів ТРО 4 ударні дрони. «Люті пташки» – це захід, який в різних містах організовують координатори системи навчання і забезпечення операторів безпілотників. Виробники показують свої найновітніші розробки. Із ними знайомляться військові, оператори, волонтери, дронрейсери та представники льотних шкіл. Загалом захід зібрав понад два десятки команд виробників і майже 300 гостей події.
Ми розуміємо, що розробка та виготовлення FPV-дронів – це війна майбутнього. І зараз держава працює у цьому напрямку, але я розумію так, що є бюджети і у регіонального місцевого самоврядування, і у територіальних громад. І тому ми всі повинні, скажімо так, об'єднати зусилля у цьому напрямку.
В виставці ми презентуємо нове рішення, більш потужна антена, яка має всередині два підсилювача по 10 Вт. І ну, при більшому ребу, при більш потужному ребу дозволяє працювати і не втрачати дрони.
Комунальні проблеми дніпрян. Люди постійно звертаються у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних департаментів та міських комунальних служб для подальшого реагування. Які проблеми вирішили цього разу, дивіться далі.
Очень много было веток, здесь заполонено все было. Хорошо, мы вот это потрескались, даже асфальт потрескался, на доме трещины.
Галина Петрівна показує сміття, яке залишилось після старої тополі. За подвір'ям будинку на Калиновій 84 нещодавно впало величезне дерево.
Это мусор вообще не сказать, ну если выше девятого этажа. Так мы обратились к Корбану, чтобы нам помогли убрать этот мусор. Он хорошо отреагировал, нам вот это все позавчера вот это протращили, вот эту ветки все, вот убрали. Мы очень благодарны за то, что Откликнулись на нашу просьбу.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. І проблему швидко усунули. А це вже проспект Богдана Хмельницького, 119. Донедавна тут було важко пройти через високу траву.
Дитячий майданчик був по пояс у траві. Я туди прийшла з моїми дитинками, і я була в шоці від того, що там відбувається. Дитячий майданчик зламаний, трава висока, дітки граються. Я подивилась і сфотографувала, відправила на Геннадія Корбана. Траву покосили зразу ж, на слідуючий день.
Голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно спрямував заявку дніпрянки до міськзеленбуду. Окрім цього, інший департамент взявся за ремонт дитячого майданчика. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Тривають ремонти дніпровських амбулаторій. Чергова по місту Тетяна Прибиток проінспектувала хід робіт в одному з центрів первинної медико-санітарної допомоги. А ще перевірила укриття на вулиці Батумській. Подробиці розповість наш Сергій Скрипник.
В одному з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги тривають роботи. В цій амбулаторії вже відремонтували 5 кабінетів лікарів. Також оновили стіни, пофарбували коридор та хол. А ще улаштували кутовий захист стін, стелі та поклали кахель.
Сьогодні ми перевіряли виконання ремонтів в міських медичних закладах. Ремонтні роботи йдуть з березня 2023 року. Наразі зроблено вже один поверх повністю, один прольот сходів теж зроблений повністю. Залишилось ще кабінети сімейних лікарів і хол другого поверху.
У медичному закладі облаштоване захисне укриття. Під час повітряної тривоги працівники мають можливість надавати там невідкладну медичну допомогу пацієнтам. Укриття забезпечено питною та технічною водою, є необхідний запас лікарських засобів. Інша локація – укриття на вулиці Батумській. Воно може вмістити до 200 людей. Нещодавно наша знімальна група була на цій локації. Тут не було освітлення. Наразі проблема вирішена. Електрика у справному стані. Чергова по місту нагадала, що сховищем можна користуватися цілодобово під час повітряної тривоги.
Ним можуть користуватися містяни цілодобово, тому ми закликаємо і нагадуємо про те, що як чуєте сигнал тривоги, не нехтуйте, прямуйте до найближчого укриття.
Не забувайте, що варто дотримуватися правил поведінки у місцях загального користування.
Витягає з прірви. Маріуполець Артур Хісраєв взявся рятувати алко- та наркозалежних у Дніпрі. Себе називає вбивцею бухарів. У нього вже є чимало підопічних, які позбулися згубних звичок. Кого чоловік знаходить п'яними попід генделиками, а хтось сам приходить і просить про допомогу. Яким способом чоловік змінює життя інших, розповість Ксенія Штомпель.
Під оплески Павло підтягується на перекладині, а тривалий час він навіть на ногах не тримався, бо постійно на підпитку. Останній ковток горілки чоловік зробив 3 місяці тому, зізнається, тоді ледь не врізав дуба.
Перешел на наркотики, не бросая алкоголь. Все вместе, винегретил. 10 лет жизни я практически своей не помню. Вот эти последние моменты страшные, действительно, когда я начал ловить приступы, припадки, эпилепсию начал ловить.
Зараз Павла не впізнати. Крок за кроком чоловік звільняється від залежності. І все завдяки щасливому випадку. Сенсей, наставник, благодійник, як тільки не називають Артура Хісраєва.
Пятки на носок не обязательно бежать. Ну, просто можно вот даже вот так идти, понял?
Артур же себе називає вбивцею бухарів.
Я переехал, вот когда мы перебрались сюда с Мариуполя, я жил на этом районе. І я дуже часто бачив цю молодь, ребят цих, і що вони марнують своє життя. Марнують, и за них, вот когда у других людей спрашивал, за них, ну, первый там Паша, допустим, подходил, рассказывали за их юность, что они были крутые ребята.
Чоловік пропонує пиякам зробити легкі спортивні вправи. За це видає грошову винагороду. Знімає на відео, яке в соцмережах набирає мільйони переглядів.
Я беспризорничал, ругался с родителями, убегал с дома. Ну, как-то вот спорт меня держал все время в узде, было стремление развиваться, я всегда знал, что я буду стоять на ногах. И мне я им показываю на собственном примере, что я не какой-то там сынок богатых родителей.
Что случилось, бро? А? Упал. Упал? А что ты тут сидишь? Некуда идти.
А це ще одна зірка Тіктоку – Костянтин на прізвисько Пузир. Чоловік із синцем під оком журиться під крамницею, бо нема за що похмелитись. Колись талановитий кухар, втім почав випивати зайвого, а потім взагалі не просихав місяцями. Та одного разу все змінилось.
Отжимания там 100-200 гривен дает. Говорю, о, класс, говорю, пошли, говорю, как раз денег нету, чтобы выпить. Начало было весело, смешно. Ну, потом, через какое-то время посмотрел на все эти видео, посмотрел себя с этой стороны и ужаснулся.
Тепер Костянтин Снопков робить жими джгутом більше за всіх.
Шу, да ты шо? <laughs> А вот эти красиво, красиво. Аплодисменты, друзья, аплодисменты. Невероятно.
У групі Артура Хісраєва 10 колишніх залежних. Є навіть і жінка.
Я раньше по ребцентрам 9 раз была. Но ничего мне не помогало. Главное поменять мышление свое. А потом воно все, ну, я поняла одне, що надо радоваться жизни, а не тому искусственному счастью, которое давало мне тот наркотик или алкоголь.
Алко і наркозалежних по всій країні десятки тисяч. Мотиватор Артур Хісраєв разом з однодумцями збирається у турне регіонами, щоб допомогти тим, хто збився зі шляху. І навіть планує створити притулок.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі всі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули понад два десятки пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Понад 200 одиниць рухомого складу вийшли на маршрути. За добу пожеж у Дніпрі не зафіксовано. Надзвичайники кілька разів виїжджали на виклики про допомогу населенню. Ловили плазунів поблизу житлових будинків, шукали кажанів у квартирі, а також дали раду жінці, яка не могла сама зняти каблучку з пальця. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 19 градусів. Сьогодні буде хмарно, дощитиме. Температура повітря сягне 25 градусів тепла. Наш випуск завершено. Підпишіться на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я з вами прощаюсь. На все добре. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Наступний випуск о 8:00.